Мені коли приходить якась волонтерка, я спочатку сортую по терміну придатності.
Угу.
Іноді так просто чуть-чуть обідно. Ти його береш все і викидаєш. Ну, ось одинадцяте двадцять третє.
Ну, я вам скажу як лікар, що якщо, якщо нема нічого, то краще протерміноване.
Ну, воно, я знаю. Не дуже спо... Да. Я знаю, я знаю.
Просто що воно може не так ефективніше буде працювати, але до ін'єкції, інфузії краще, да.
Да. Ніколи, ніколи, да.
Не, а таблетоване.
Та да, я знаю. А оці інфузії я ніколи не буду протерміновані, бо це, ну, термінальний стан. Я можу вбити людину, да?
Конечно, конечно.
Або можу його врятувати. А що ж я йому вколола? Повідомляю вам, що я йому, да, які інфузії я йому поставила, а воно не діє або діє не так.
Ну да, а воно
Це так відповідально.
все да.
В тюрму легше садить.
Вам як працівнику Д Б Р краще видно.
<laughs> Ви вже знаєте, ви вже знаєте. Не в тому суть. В званні я підполковник Д Б Р. От тут я старший солдат.
Я просто лікар-терапевт стабілізаційного пункту.
Це кваліфікований лікар. Я не кваліфікований медик взагалі по е, цим градаціям, як ви говорите. Да? У мене є вища освіта, але юридична. Я парамедик, бойовий медик, не кваліфікований.
Зможе врятувати життя швидше, ніж в будь-якій незрозумілій ситуації, ніж навіть цивільний лікар, ну, от, якщо форс-мажор, якийсь Д Т П, в цьому я впевнений на сто відсотків.
Евакуація поранених, екіпаж в зборі.
Привіт з Вугледара.
Погода не дуже, снігу немає, але ми не втрачаємо оптимізм. Зараз прогріваємо хамер і будемо їхати.
Коли ворог взяв Вугледар, ми знаходились на спеціальних точках поблизу Вугледара. От це між Вугледаром і Богоявленкою. Богоявленці в нас якби наш, ну, тилом даже важко це назвати, але це наш пункт, де ми дислокувалися на той час.
Дорога на Богоявленку.
Як завжди працювали, але ми почули, ну, є поранені, так, ми чуємо по радіостанції, що є поранені, ми здійснюємо виїзд, забираємо тих поранених, працюємо екіпажами там по черзі чи разом, ну, чи колісна техніка, чи броньована техніка. Але ми почули по радіостанції, що зрозуміло, що пішов наступ, так. От, ворога було дуже багато, дійсно. Ну, ми, це було вже п'ятсот метрів, ми, ми вже бачили. Вперше, мабуть, коли у мене, знаєте, як ото пса чи кота, як кажуть, шерсть диб, дибки стала. Коли я побачила ворога, так, от, я почула голос.
Я оцей говор почула, от этот, от, і в мене стало реально, от як у пса, знаєте, зляканого чи, чи дикого, дибки шерсть. Це перший мій, мабуть, був, ну, це вересень, це був вересень. Це було вже дуже небезпечно, але ми виїжджали. Ворог не давав нам добратися до поранених. Виїхали на евакуацію своїх, так? Нам сказали, буде двоє чи п'ятеро, неважливо. А привозимо вісім, чи десять, чи дванадцять. Да? Знищував автомобіль, наші водії, медики вискакували, десь ховалися в бліндажах чи в лісопосадці. От. Виїжджав другий екіпаж. Другий екіпаж, вдала вже була евакуація, тобто тих всіх забирали. Так само, і це все було постійно. Ну, це було скільки днів, я вже не пам'ятаю, але таким чином ми працювали. Іноді ми доїжджали, іноді доходили пішки, але ходити там неможливо, бо протипіхотні міни, да, все, все всіяно ліпістками цими так називаємими. Ми всі отримали контузії, поранення, там уламкові. Вже не було нікому виїжджати, тобто ось медики, водії, вони вже лежали під... Ми один одного лікували, звісно, підключали інфузії, тобто люди контужені наші, та ворог зайшов в Вугледар. От. Виїхав наш екіпаж, і очеред... очередний наш автомобіль був розбитий. Це вже броньований був автомобіль М сто тринадцять. Ворог влучив мінами, еф пі ві-дрони. Ворог висів постійно дронами, це все бачив. І отака ситуація, передають наш екіпаж, водій, наш санітар, що вони не змогли дістатися. М сто тринадцять наша просто розбита, вона горить, вони втекли десь в посадку, і вже не було кому їхати.
Оскільки вже були перерізані логістичні шляхи, чи достатньо вам було вашого медичного забезпечення, щоб надавати допомогу? Така була ситуація.
У нас постійно були прильоти, я вам скажу, і в нас все просто було знищено. В Богоявленці в нас був пункт, та? От, ми тільки вийшли, ми тільки приїхали з Івака з хлопцями, так? Зайшли, вийшли з кімнати і прямо в будинок ракета. Як вона не здетонувала всередину, вона якось здетонувала вгору. Орки освободили нас від нашого складу медичного, нашої евакуаційної бригади. Тепер нам нічим надавати допомогу. От, будемо шукати нові лікарські засоби, все інші речі. От така у нас історія. Добре, що машини не всі згоріли, але вони побиті, треба все ремонтувати, те, що підлягає якомусь ремонту. Ось так.
Ну, то так, от складу немає, кое-що ми змогли врятувати, але це такий мінімум, зовсім маленький. І вся моя медицина, просто все там воно було відразу знищене тоді. От, ну, зразу ж я все, що вдалося врятувати, я почала рятувати. Ну, забира... ну, поки ми погасили там пожежу, там все таке інше. Потім дружні підрозділи, у вас є те, є, у вас те, все. Ну, отак працювало.
Чи, можливо, є якісь випадки з пораненими за останні ці дні, які ви запам'ятали?
Отакі випадки, коли хлопці, вони самі тяжкі та поранені, і вони умудряються винести ще своїх побратимів, пройти через оці протипіхотні міни, от, не підірвавшись. Ну, от такі випадки, коли ми виїжджали, і вони проходили там десь якусь територію, бо наш автомобіль, якщо от ми під'їжджаємо вже без колес. Добре, автомобіль «Хаммер», який він? Він має колеса, так і докатки. Да? От. І якщо ми підірвали всі колеса, ми на докатках цих ще можемо продовжувати якось рух. Бо броньовані автомобілі знищені, все. І от такі от випадки, коли вони просто заскакують в цей автомобіль, і в них виходить заскочити і не підірватися от вже на наших очах, розумієте? Якщо я, допустимо, йому, йому, йому треба пробігти п'ятсот метрів, і вони можуть це зробити. І вони несуть один одного, там троє, допустимо, несуть двох іще, розумієте? І я оцінюю, от ви кажете, як оцінювати, я оцінюю, якщо зараз я до них побіжу, в оці п'ятсот метрів, так? Підірвусь на цих мінах, на цих ліпістках. Я їм не допоможу, а вони і так несуть, так? Тобто вони мають до мене наблизитися, я стою і чекаю. І вони наближаються до мене і не підриваються. Оце щастя. Але, на жаль, такі були випадки, коли хлопці просто, ми під'їжджали до них, вони виходили і відривали кінцівки. Прямо от на очах, але добре, що ти вже стоїш готовий з турнікетом. Недобре, що вони втратили прямо на наших очах ті кінцівки, застрибуючи до автомобіля. Він каже, я лежав півдня, чекав евакуації, я вже думав, що я вже загинув, да, все, мене побачив автомобіль, нас, я каже, не знаю, якими я силами, просто заскочив, розумієте.
Ви як медики, коли ви відступали вже?
У нас не було такого так, друзі, шановні, ми кудись відходимо. Ну, у нас не було такого. Мені поступає команда, да? Виїзд, я виїжджаю. І мені точка, ми на, нас названі точки евакуації, і мені приходить повідомлення, що я вже не виїжджаю в Вугледар. Тобто я виїжджаю сюди. Все.
Це, звісно, зрозуміло, що ворог туди зайшов. Я постійно думала про те, що там десь, можливо, залишились наші хлопці. Як вони будуть виходити, а як вони прорвуться. І я, ви знаєте, це вже такі думки, як, от, от як дитячі, да? Як заходить ворог? Він же не заходить кільцем, тримаючись, да? От візуально один одного за руку. Вони ж десь можуть, я сподіваюся, проскочити, так? Ну, якось вийти. Я, бо це, від цих думок становиться, стає так трохи, знаєте, моторошно, коли ти розумієш, що там можуть залишитися наші хлопці. Як ми відходили, я вам скажу відверто, я не розумію, що ми відходили. Нас витісняв ворог, дійсно. Так.
Пам'ятаєте, що відмовляли, що ми не можемо приїхати?
Щоб казали, що ми не можемо приїхати, наші,
Що, що ви, да, що ви не приїдете?
що я не можу приїхати. Я ніколи так не казала. Я завжди казала, що я можу. Зараз ми включимося, подумаємо, помолимося Богу, реба вже нема, от, но Бог є. І газу. Я ніколи не відмовлялася. І знаю, що поруч, ну, є люди, які ніколи не відмовлялися. І люди, які бояться їхати, їх теж зрозуміло. От в них, в них починається просто паніка, вони не можуть себе взяти в руки. Це не, не можна нікого засуджувати. І всі тут, я вам скажу, всі, хто на фронті, вони всі для мене герої, всі, кожен. Неважливо, що він робить, кожен. Так, дуже багато. Колись статистику ви спитали, я запитала в керівництво, кажу, а скільки ми цікаво вивезли? Ми десять там днів не спали взагалі. А потім ми боялися вже спати. Бо коли ми чекали наступного івака, вже стан такий був, та? Не могли ніхто спати, їсти не їли, бо не, не могли їсти. От. У нас все було, все їжа, все є, але ніхто не міг, не міг їсти. В ті перерви, які хто там закурить цигарку, хто не курить, в ці перерви між евакуаціями, чим ми займалися? Ми забирали оцих котів, собак, да, ми розуміли, що ось ворог поруч, тварин. Ми збирали тварин, от, кудись намагалися їх більш безпечне місце. Цим ми якось себе, знаєте, ну, тримали так, переключалися, можна сказати. Наші коти дуже вдячні. І собаки теж, але собаки вже втекли.
Що ти наївся вже?
В день було по шість-дев'ять кабів прилітало. Ну, там просто неможливо навіть вийти було, переїхати, виїхати. Тобто це треба було все швидко робити, щоб не загинути. От. І тварини, ті ж собаки, коти, коли бачили нас, ми з укриття свого вилітали з автомобілем, так, вивозили, ну, для того, щоб їхати на евакуацію. Тільки я відчиняла двері, вони просто застрибували всі. Вони застрибували в автомобіль до нас. На це теж, знаєте, дивитись, ну, посторонні тварини дикі. Ну, звісно, вони йдуть до військових, бо ми їх годуємо. От вони застрибували в наш автомобіль, їм не, от, от цієї небезпеки. Отак от.
Вугледар.
І ми втратили це місто, і лінія оборони, оборони, звісно, вона зміщається. Ми ж розуміємо, що далі поля, ворог просувається далі. Це зрозуміло, але якось, не знаю, якось так болюча ця втрата, дуже. От оцей Вугледар, оця Богоявленка. Я не можу сказати, що воно мені вже там, там рідне чи не рідне, не в тому суть. Ну, якось дуже болюче. Я не можу, я ще не можу в це повірити, що там орки, чесно. От, от не можу я повірити. Якось так дуже важко. Яким чином я ухвалила рішення бути бойовим медиком? По-перше, чого медиком? Тому що це моя мрія з дитинства. Медицина, ну це як, знаєте, для піхотинця авіація, так для мене там кардіохірургія, все інше. Але медиком я не стала. Працювала я, я в правоохоронній діяльності, працювала все життя. Я працювала в міліції, в поліції. От. Зараз, зараз я працюю слідчим в Т Б Р. Я не звільнена з посади, так, я мобілізувалась добровільно. У мене є пріоритет, я вважаю, що тут наразі я, це більш пріоритетна для мене робота. Це моя думка. От. За мною зберігається посада, я виростила дітей, так. От, медицина – це те, що мені подобається. Але в силу своєї роботи я завжди перша виїжджала на місці там Д Т П і все інше, я завжди надавала допомогу. Ну, от коли ще швидка не могла приїхати, та, чи часу там не вистачало. І це все мені цікаво, це я люблю, і це я можу, і це я вмію. Ну, поставити там інфузію там, чи ще щось, так, ну, це не важко, це, це мені подобається. Коли почалась війна, Мої діти поїхали за кордон навчатися, вісімнадцять років дітям. Ми і так планували, але війну ми не планували в своєму житті. Хтось, може, очікував, мабуть, не знаю, я одна з тих людей, яка взагалі не вірила, що це можливо. Ну, в наш час це варварське вбивство людей, я до сих пір не можу в це повірити. От. І на роботі я говорила, що піду я, мабуть, воювати, якщо Арестович не докаже, що через дві недільки війна закінчиться. <laughs> От. Ну, це все так зрозуміло було. Вже було там літо починалося, я бачу, що навряд чи ця війна закінчиться. І тут люди роблять просто таку роботу складну, да? А для мене важливо те, що я роблю. От дуже важливо. Хтось може, ну, я можу теж. Я теж можу. Впевнена, що з моїх колег, ну, навряд чи хтось сюди піде. Нас пішло двоє. Один хлопець зі Львову, на жаль, він загинув. Герой. Так, він мобілізувався теж і пішов. І я з іншого міста. От. Прийняла таке рішення. І я просто повідомила, що я піду. Ну, ніхто в це не повірив, звісно. Я не була військовозобов'язаною, бо жінки не військовозобов'язані. Я прийшла, прийшла в Т Ц К. Ну, я не сказала, де я працюю, звісно. І в мене не було військового квитка. Я сказала, я хочу мобілізуватися, ось в мене сертифікат, я пройшла бойову медицину, такмед, я все це пройшла, бо я готувалася до цього. В липні я пройшла такмед, і в вересні мені позвонили в Т Ц К, проходьте В Л К, я пройшла все В Л К, куди ви хочете, кажу, ось бойовим медиком. Яку бригаду? Я кажу, я не знаю, в якусь бойову. Ну, для чого бойовим медиком працювати? Десь, мабуть, же ж в бою, правильно, ну логічно. <laughs> От. І сказали, є сімдесят друга бригада, але вона тільки в самих, ну як в самому пеклі. О, кажу, мені, значить, туди. Я поїду, попрацюю, когось врятую, ну рік, ну максимум два, я так планувала собі. От. Я буду з хлопцями, я буду тут разом. Я ніколи не була туристом, не відпочивала в палатках, а тут такі умови, думаю, всі можуть, і я зможу.
А над якими ви справами працювали в Д Б Р?
<laughs> Різними.
Ну, хоча б приблизно.
Різними справами я працювала, але я не можу цього говорити, бо це багато ще немає вироків. Ну, підслідність Д Б Р, якщо вам це цікаво, то це і військовослужбові військові особи в тому числі. Це високопосадовці, це правоохоронні органи, це органи прокуратури, С Б У, от, поліції. Це все є суб'єктами підслідності Д Б Р.
Це теж надзвичайно важлива для країни робота.
Я вам просто сказала, що я обрала те, що наразі я вважаю найбільш важливіше для мене особисто робити саме цю роботу. От саме для мене особисто.
Ви знаєте, я вам скажу просто сухими цифрами. По комплектації. От серед моїх колег, да, в мене колеги військові, і Д Б Р, <laughs> там вони мене, якби я зараз не працюю з ними, да, от, то в нас там комплект. А тут я вам скажу, із, ну, більш половини не вистачає особового складу тут. Так що важливіше, як ви вважаєте? Це мені дуже просто подобається ця робота. Особливо на, на стабілках, тут красиво, все є. <laughs> Так, так. Та ну коли, ти ж в окопі не зробиш ніяку стабілку.
Ну да. Та, конечно.
А як у вас от змінилося відношення до ваших колег, які не пішли?
Ні, мені байдуже, що в голові у кожної людини. У мене до жодної людини немає зневаги. Це неправильно зневажати. Це їх вибір. Це, розумієте, мені важливо, що думаю я, що роблю я. Мені, в мене немає до жодної людини зневаги. Немає. Це її відповідальність, це її вибір, як їй жити. Мені байдуже, як вона живе. Розумієте? І людина, про яка не думає про мене, чому я маю про неї думати? Я думаю про своїх дітей, я думаю про своїх побратимів. Мене зараз, от я почула, я би хотіла, щоб у цього лікаря було офіцерське звання. Все одно вас нікуди не, не відправлять в тил, будете далі працювати, бо тут людей не вистачає. Оце мене більше хвилює. А те, що там десь хтось не хоче, там, чи хоче, чи може, це їх, мені байдуже на них. Абсолютно. Розумієте, що говорять? Ти підполковник Д Б Р, слідчий, ну мої то дізналися там відразу, сарафанне радіо, чи хто там приніс. Ну і що тепер? Є лікар, є інженер, є тракторист. Я слідчий Д Б Р, так. Я в правоохоронних органах двадцять вісім років, з шістнадцяти років, двадцять вісім, ну, з сьогоднішнім днем, допустимо. От, я не вмію їздити на тракторі, допустимо. От, я би хотіла, щоб мене навчили їздити на тракторі. Тоді я і на мотовилізі поїду. Я це все навчилася. І, ну, чому це якийсь негатив? Це позитив має бути. Чому люди розцінюють, що я сюди прийшла, і це якийсь є негатив? По-перше, це або, знаєте, каже, пішов на війну, щоб сховатися від тюрми, кредита, жінки чи ще від когось. Спочатку я не розуміла, про що йдеться. Ну, я це думаю, соромно ж мені в моєму віці сказати, що я <laughs> I don't understand.
Від чогось сховатися.
Ну, я не розумію, про що вони говорять. Чому це може... На це взагалі не слід звертати уваги. А якщо і слід звертати уваги, це щоб зробити так само.
Ну і все. Мені дуже цікава ця робота моя. Я дуже хотіла.
А потім сталася якась переоцінка цінностей.
Не сталося. В моїй цінності з шістнадцяти років не змінюються. Не сталося переоцінки цінності. Чому я пішла на війну, ви маєте?
Ну, зараз ви кажете, мені не важлива кар'єра, мені не важливе звання.
Ні, важливо, я вже її зробила. Ну, полковника мені дадуть, то, то мене тебе міністром оборони призначати чи ким. Я підполковник, ну куди? Підполковника можна отримати. Ну, генерала теж можна, але ж це не тут, не, не медиком бойовим. Розумієте, про що я? Важливо, в мене, я кажу, в мене є кар'єра вже. Вона в мене вже є. Але тут, ну, це, та ж, це ж треба, якщо я підполковника, так? Ну, прирівняти моє звання. Це спочатку процедура майора, далі що я буду бойовим медиком, вивозити поранених, вести це.
Вас фізично не пустять в такому званні.
Тоді, звісно, мене призначать на якусь посаду, звісно ж, розумієте? Але я вважаю, що в мене виходить, я роблю все добре, все класно. Да? Я, от, от є одиниця така, да, я роблю, він робить, інший робить. І, і це є процес, і це важливо. Ось я про що.
Це зовсім інше. Віддавати себе тут, хлопцям, рятувати їм життя, але я не хочу собі там ще одну якусь зірочку чи медальку. Ми рухаємось до перемоги, а не до того, щоб отримати якийсь стільчик більш м'який чи, чи форму красивішу.